Всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні четверте квітня. Приїхали на дачку подивитися, що у нас і як тут. Ми вже деякі роботи тут ось робили предварительно, щоб заїхати і не сразу все робити. Чого-чого, а цибуля нам треба. Ми ж її їмо, як корова кап... траву. Це моркву ми так сяк, буряк їмо і цибулю.
Ну да. Моркву теж їмо?
Ну, тоже їмо, да.
Сильно. М'ясо не їмо.
Мясо не їмо, да. А що нам м'ясо, зелень? Кріп. Що типа глибоко не треба садити його, тому що він в палку йде. Треба, щоб зверху. Да, да, да.
Ну, ну почему бы и нет? Він от насіюється, він краще йде, ніж ти посадиш його просто.
Якщо він насіється, він перекопується і воно заділується в землю, може бути і глибше, ніж сантиметр. Поэтому може і так воно і є, може попробувати кусочок. Та чеснока у нас півгрядки.
Та ти що?
А тут засаджена цибуля.
Вот так.
Чи що насіння було мало.
Наверно.
Вот дерева. Починають, квітки ще не проснулися. Яблоньки-то теж от, е, манюнькі такі. Даже качельку на место поставили. Ну, посіяв сидерат жито, воно, блін, поле зелене. Більше возні таки з неї, треба якусь гірчицю чи що сіяти. Ну, сьогодні приїхали, думали, другий раз по квітку, квітка буде на абрикосі хурусом проробити. Но бачу, ще пару днів, а там морози обіцяють до мінус чотирьох. Буде, не буде, що це буде таке? Ну, персик ще теж. Ну, еле-еле ще теж заранее. Бо один раз обробили Актара і хурус. Зараз почка розпуститься по цвету. Ще раз будемо обробляти. Тепличка. Ну, поки ще там нічого не робили. Треба дезінфекцію землі зробити. Ну і вапном. Тут теж ще столами поставили. Лимонник от, теж листочки пропускає, випускає. Клумби ще не попросиналися, де-ніде там цвіточки. Заборчики поправити, покрасити. Газончика теж поправити. Все вернути до життя. Так, з цієї сторони у нас. Ну, сонце світить і газон зелений, так? Смородину теж понабухали. Ранні більш-менш які. Так, Танюшка порядки не веде. Е, перший, другий поверх, потім покажемо.